Привіт, мої любі друзі! З вами ваша Катерина, і сьогодні про палке кохання буде. Не про політику. Ну, про політику, може, трошечки, бо я без цього не можу. Це моя пристрасть теж. А, про заміж за своїх. Я, звичайно, вважаю, що ви можете виходити заміж за кого ви хочете, дівчата. Так що не обурюйтесь. Як вам на серце лягає. Особисто я певним чином фаталістка, і я вважаю, що моє життя, ну, складається так, як воно складається. Ну, так потрібно було, що я вийшла заміж колись і ще й навіть не розлучилася за ірландця. Я вам скажу, чого ну, важкі такі риси, що мене так не влаштовувало, що я навіть, ну, пішла і хотіла б я з часом одружитися з іншою людиною. Ну, там подивимось, що буде. Це я згадала сьогодні коментар, що після сорока вже не можна, що в сорок вже кінець. Я згадала, що мені вже трошки більше. <laughs> Думаю, може вже не можна, може люди а, правду кажуть, брехати не будуть. Як ви думаєте, дівчата? А, так, моя родина по маминій лінії, вона з Новопсковського району. Між собою одружувалися три українські села. Це Піски, Белавинівка і Танюшівка. Одружувались вони за певними домовленостями між родинами. Такий був уклад життя. Ну, звичайно, що зі своїми, всі українці жили. І от що буде політичного з цього? Про безсоромні, ви винні в смерті моїх там кого? Родичі якісь, половини. Так ось, Луганська область, оці от Донбасяні в Новопсковському районі, вони в чотирнадцятому році з рушницями відбилися від Л Н Р. Мисливські рушниці. Повісьте наш прапор, куди, де ви його взяли. І вони не підтримали. А зараз їх публічно страчують. Тому оце, оце от, ми в лайні не розбираємося, і всі ви там зрадники і вороги, і винні ви там кликали російський світ. Ну, прямо от всім Луганськом. І, і мені дуже подобається, ми бачили. Що ви бачили? По телебаченню сто людей стояло, сто бабок божевільних, і кричали ем, «Росія, прийди». Ну, я особисто бачила цей мітинг. І не тому, що я на ньому була, а тому що він там один був, і я проходила поруч. Проходила.
Тобто там е, таких активних, Луганськ він пасивний, там так, так, таких активних людей взагалі не було ні з одного боку, ні з іншого на той час. Ну, добре, тобто, якщо ви вважаєте, що ви можете дорікати людям тільки тим, що вони народилися не в тій області, то я бажаю вам від щирого серця, щоб вам було відміряно тією ж мірою, якою ви відміряєте. Ми ж всі християни, я бажаю, щоб здійснився цей християнський такий закон для вас. І, і нічого поганого. Хай вам відмірять тією мірою, якою ви міряєте. Щоб не розбиралися. Особливо, що ви і хто. А, так. І про заміжжя. Нарешті до кохання. Три хвилини про політику, а потім про заміжжя. А, я вийшла заміж, чула, що треба виходити заміж за своїх від жінок. А чого їм так легло на серце? Це через те, що вони компактно проживали, одружувалися там в родині між собою, і ці от родинні стосунки, вони були збережені, і традиції родинні. І навіть за дивним чином вже і домовленості не було, але одружувались теж сільські райони, оці от проукраїнські, навіть вже в Луганську вони зустрічалися і от якось один одному подобались. Ну, що казати, мій друг, його родина теж з Новопсковського району, і хтось, хтось навіть з села Піски, мені здається. Сергій, скажи. І він, коли я розповідаю, як я намагалася зберегти свій шлюб, то він каже, а чого ж воно не подіяло? Потім каже, ну може він іноземець. Так, для них інша мова кохання і інші важливі речі є. Не такі, як для нас. Я, я з ним згодна, і ми з от Сергієм дружимо двадцять років, і ми один одного насправді розуміємо. Це про заміж за своїх. Ну, я не скажу публічно про шлюб з Сергієм, бо він одружений щасливо багато років з чарівною молодою жінкою, дуже розумною, і вона з роками тільки краще. Оце мене дивує. Маша, привіт, якщо ти мене дивишся, якщо в тебе є час на це, я знаю, що ти людина зайнята. Коли я вийшла заміж, я була шокована. Такий перший момент.
Це коли людина не знає, що він хоче, каву чи чай. Спочатку він хоче зі мною жити, на ранок вже не хоче, потім передумує. Як мій лендлорд, то вона хоче продати квартиру, то їдь Катя, то ні, не їдь Катя, то, будь ласочка, лишися. І, ну, я вважаю, що такі речі, як там одруження, вінчання в церкві, діти, родина, і коли людина може лишитися там безхатькою на вулиці, що це важливі речі, що якщо ви вже щось вирішуєте, то це не як там хочу, не хочу, думаю, не думаю. Справедливості заради я скажу, що це такі не тільки ірландці, але ірландці у Доніголі я часто, часто з таким стикаюся. І моя подруга мені, до речі, вона точно не з Доніголу, вона з Донецька, а така народилася в Росії. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Ну, будь ласка. А, так от вона мені каже, ну як тобі добре, що ти знаєш, що ти хочеш. А для мене, мені здається, що люди, які вони не знають, що вони хочуть, вони б хотіли там щось таке, що не можна вибити, і тому вони тобі от як діти виридують. Ну, наприклад, мій чоловік би хотів зі мною просто жити як з другом, різні спальні, жодних дітей зобов'язань і подорожувати. Ну, і щоб я вкладалася в це фінансово, прибирала там будинок. Ну, такий компаньйон була йому. Оцього він хоче. І це точно він від цього ніколи не відходив, від такої пропозиції. За це він там готовий заплатити. А, ну, але він не може так це сказати, він буде там хочу, не хочу жити, хочу, не хочу, кохаю, не кохаю, перекохаю. І це от така, а, а я, я, я не можу, я просто божеволію, коли от поруч такі люди, і вже дійшло до того, після Лондлерда, що я буду просто молитися Богу без жартів, щоб такі люди більше мені не зустрічалися. Одну от я Ірину витримаю, а всі інші до побачення телебачення. Будь ласочка, визначайтеся, хочете ви в кіно зі мною йти, і потім оголошуйте. Будь-яке хочу чи не хочу. Я демократично приймаю всі ваші забаганки. Ну, єдине, що якщо ви захочете там якусь пропозицію, щоб я щось робила, що я не хочу, то я вам теж про це відверто і прямо скажу. До речі, досить чемно на початку. В мене от такі от виникли моменти. Потім я готувала свою їжу собі, і бідна людина страждала від цього. Відкривала вікна. Це борщ звичайний, бо він не переносить часник у нас.
Тобто їсти ми щось спільне мало що могли разом. І він досить в нас такий ще гурман, бо інші ірландці навіть там гриби не їдять в його родині, і навіть не їдять взагалі морепродуктів. А він, ну, якщо устриці він не їв, то, наприклад, їв щось отаке, от, як mussels. Я не знаю, що це рапани, як буде? Я рапани чула. Перекладіть, будь ласка, mussels мені. Мушлі, мушлі він їв. І то один єдиний вид. Все інше він не їв з морепродуктів, але це вже було ой-ой-ой, який він прогресивний. А, тому, ну, я сподіваюся, що другий шлюб буде все ж таки зі своїми, ну, зі своїм чоловіком конкретним. І в нас спільне там, ми любимо, я вже розповідала, і одні мультфільми, і одні, одна їжа в нас, ну майже все одне і те саме, і думки, і вислови, і час проводимо однаково. І це все ж таки такий важливий момент, який об'єднує. Приємно, коли не один терпить, а інший проводить приємно час, а коли разом все ж таки щось є спільне. З чоловіком у мене було спільне, що ми любили історію і любили графство Donegal. Ну і, до речі, мій а, зараз коханий, він теж любить графство Donegal. Ну, історію, на жаль, не любить, але <laughs> він слухає, <laughs> страждає. Ну, трошечки все ж таки не, близ... не близнюки, боже. І отаку от спільну історію, мені здається, от як зараз в мене з українським чоловіком з Луганської області, неможливо таку от спільну історію неможливо мати з людиною, яка, вибачте, з іншої планети. От я чую від дівчаток, ну мені, до речі, сьогодні я читала коментар від жінки, яка в захопленні від шлюбу. В сорок п'ять років вона вийшла за британця. Це моя знайома хороша, не то що близька подруга, але хороша знайома. Так ось читала коментар, що вона просто змінила свої погляди, коли зустріла свого чоловіка. От я це ще не, не обдумала. Може таке бути? Дівчата, у вас таке було чи не було? А, так, до речі, ще такий момент. Мені з ірландцями взагалі вони мені холодні люди. Не тому, що вони такі погані і холодні, а, а тому, що ну, в мене темперамент. По маміній лінії, по батькові, мам, по моєму діду, ми, я думаю, потурчені просто. І тому в нас такий темперамент, кава, плов, м'ясо це в родині. І ну, ми пристрасні. Ну, що ти зробиш? Отакі от ми люди.
І я, я довго не могла обрати пристрасного чоловіка, бо я, <laughs> бо я боялася, що це небезпечно, але обрала врешті-решт. Пишіть, що ви про це